Доброго недільного ранку і з чудовим привітанням сьогодні до вас. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Ми продовжуємо розмірковувати про Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа і про всі ті події, які трапились в ті часи. І сьогодні разом з вами хотілося би порозмірковувати над дуже важливими уроками, які сьогодні нам дає апостол Петро. І давайте ми прочитаємо, це двадцять перша глава Івана з першого віршика. <clears throat> Після цього знову з'явився Ісус своїм учням по воскресінні з мертвих біля Тіверіадського моря, а з'явився так. Були разом Симон Петро і Хома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був із Канни Галілейської, і сини Зеведеєві, і інші два учні, його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо і ми з тобою». Вони вийшли тут же, сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. Як настав ранок, став Ісус на березі, але учні не пізнали, що це Ісус. Каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось поїсти?» Відповідають йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невод праворуч човна і зловите». Вони закинули і вже не могли витягнути його від великої кількості риб. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Та це Господь». Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні поплили човном, оскільки були недалеко від землі, якісь двісті локтів, тягнучи невод з рибою. Коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар, і лежить на ньому риба і хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Симон Петро пішов і витягнув на землю невід, повний великої риби, кількістю <clears throat> сто п'ятдесят три великих риби. І хоч скільки було, невід не порвався. Каже їм ім'я Ісус: «Підходьте, їжте». Жоден учень не наважився запитати його, хто ти, бо знали, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб, дає їм, а також і рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після воскресіння мертвих. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Іонин, чи ти любиш мене більш, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнят моїх». Каже йому знову вдруге: «Симоне Іонин, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої».
Каже йому втретє: Симоне, Іонино, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене? І відповів йому: Господи, ти знаєш, ти знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить: паси вівці мої. І хочу сказати, що є декілька важливих уроків з цього всього, що ми прочитали, я взяв для себе і хочу поділитись з вами. Перше, на що я звернув увагу, і це є дуже важливо. Ми можемо згадати, що є таке, як дежавю. Згадайте, як учні ловили на самому початку, коли ми читаємо Святе Письмо, і також нічого не піймали. І Господь каже: підіть, закиньте рибу. І тільки тоді, коли Господь сказав, то ту рибу вони піймали. Але я хотів би звернути увагу на наступне, що після того Господь, Він говорить Петру і учням, і його товаришам: киньте оцей невід. Чому його кинути? Бо тепер ви будете тими, хто будуть рибалками, хто будуть ловити не рибу, а людей. І тому дуже важливо, перший урок для мене – не змінюй своє покликання, не повертайся до того, з чого вивів тебе Господь. І це дуже важливо, тому що важливо не змінювати своєї духовної кваліфікації. І Господь каже Петру: ти будеш ловити людей для спасіння. І тепер дуже важливо звернути увагу, що робить Петро. Він говорить своїм друзям, він говорить учням Христа: та йду собі ловити рибу. І я хочу сказати, що деколи ми можемо мати деякі проблеми в нашому житті, складні обставини, як нині є в нашій, нашій країні, є йде війна і дуже багато переміщень людей. І дуже важливо мені і вам не сказати, та піду опять ловити рибу, тобто робити те, що я робив до зустрічі з Господом моїм Ісусом Христом. І тому це велике питання, чи я не змінюю своє покликання, чи я не повертаюся до того, чого вивів мене Господь. І наступне, про що я, <clears throat> про що я згадав, читаючи Святе Письмо, тут є наступний урок від Петра. Наступний урок без, від, від Петра. А праця без нього завжди приводить до розочарування. <clears throat> І Тієї ночі вони не піймали нічого. Вони не піймали нічого. І це дуже важливо звернути на те увагу. І знаєте, що говорить Господь, коли ми читаємо це Його слова, і ми читаємо це п'ятнадцятий розділ від Івана. Він говорить наступне, коли ми читаємо п'ятнадцятий розділ, четвертий, п'ятий віршик. «Перебувайте в мені, а я в вас, як галузка не може приносити плоду а, сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». І так ми звертаємо увагу на те, що є отут в цьому тексті Святого Письма. І так, вони пішли. І дуже важливо зрозуміти, що вони пішли, маючи таку власну ініціативу піти. Петро каже, піду та й буду ловити. І інколи ми, опять-таки, поки ми кидаємо своє покликання, йдемо щось ловити. І я для себе зрозумів уже давно, що якщо Господа нема з тобою, якщо Він не з тобою, то дійсно, як говорить Господь, ти нічого не можеш здобути. Ти працюєш марно, ти витрачаєш сили, ти витрачаєш енергію, ти витрачаєш кошти, але на виході нуль. І тому дуже важливо, що все, що я розпочинаю, розпочинаю з молитви, з бажання чути, що Він говорить, і тільки тоді іду, коли Він веде мене. Наступний урок від Петра я собі зробив наступний. Бог може наповнити пустоту і наші невдачі зробити благословінням. Великим благословінням для тих, хто були в тому човні, було побачити і почути Христа, який стояв там на березі, він, і він каже, ану ж закиньте оці сіті по праву сторону. І вони спіймали дуже багато риби. І закиньте, і зловите, і побачите Божу щедрість, і Божу силу, і того, хто може помножити даже аж саме мале, щоб зробити велике. Бог може наповнити мою пустоту і мою неміч, і зробити з того щось дуже велике. Господь, Він робить і Він говорить. Він говорить про те, що ви зробіть наступне. І оцей пустий невід, оця пуста сітка, яка була в руках у учнів, вона стала повною, повною риби, причому великих риб, дуже гарних риб. І наступний урок, який я собі беру від Петра.
У нього є пожива, він сам є тою поживою Божою, хлібом життя. Дивіться, він, Господь запитує учнів, чи є у вас щось їсти. І немає. Тоді він каже, приходьте і що робіть? І їжте. Коли вони вийшли на землю, бачать, що розкладений жар, і лежить на ньому риба і хліб. І я згадав ще про одну дуже важливу річ. Господь говорить про те, коли ми читаємо Івана шостий розділ, п'ятдесят перший віршик, п'ятдесят перший віршик, і тут так Господь говорить: «Я хліб життя, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу». І так Господь говорить про те, що Він є той хліб, хліб, який насичує, хліб, який дає силу, хліб, який дає життя. І більш того, життя вічне. Так як ми куштуємо, їмо їжу, поживу кожен день, щоб наша, наше тіло могло жити, то дуже важливо вживати, вживати хліб небесний, Христа кожен день, щоб мати життя, і не просто життя, а повне життя в Бозі. <clears throat> І дивіться, <clears throat> наступний урок, на що я звернув увагу. Коли ми читаємо Святе Письмо, ми переходимо тепер уже до того, як Господь, Він розмовляє з Петром. І перше, на що я звертаю увагу, Він прощає та дає нове покликання, яке відбувається тільки тоді, коли є любов. Не гордість, не даже завзятість, не звеличність якась, а коли є любов. Він підходить і він говорить Петрові тричі і запитує одне питання. Він говорить так: Симон Іонин, чи любиш мене більш, ніж вони? Наскільки глибока твоя любов? Наскільки глибока твоя тепер буде посвята, щоби ти міг пасти овець моїх, щоби ти не приводив їх на берег моря, а щоб ти їх вів, вів як той, який прийняв посвяту у Господа прямо з його рук. І це дуже важливо. Він прощає і дає нове покликання, яке збудовується на любові. Наступне, про що я подумав і що тепер є для мене гарним уроком, це те, про що Христос, Він питає про любов тричі, він тричі питає про любов Петра і тричі говорить про його велику відповідальність, про яку? Паси овець моїх. Якщо ти любиш, то ти маєш силу, маєш мудрість, маєш натхнення і маєш відповідальність. Яку відповідальність? Пасти моїх овець. І я хочу нагадати собі і кожному з нас. Ми дуже часто говоримо про те, що ми любимо Господа. То тоді Він говорить, що якщо я і ви, ми Його любимо, то для кожного із нас є ота посвята. Він Петру сказав: паси овець моїх. Дещо він сказав мені, а дещо він сказав кожному з вас. І тому дуже важливо, якщо ти любиш, то виконуй то, до чого Господь тебе покликав. І це дуже важливо. Він говорить: пильнуй свою вірність, своє покликання та свою посвяту. Роби це з великою любов'ю. По-перше, до мене, а по-друге, до тих, з ким ти будеш працювати і для кого ти будеш працювати. І сьогодні, коли я дивлюсь на ці всі уроки від Петра, хочу сказати, що вони дуже важливі в нашому житті. Дуже важливо сьогодні звернути увагу, чи я не поміняв своє, не змінив своє покликання, чи я продовжую в вірності то робити, чи роблю я те, що я роблю, я роблю з Господом, чи я роблю сам, може по своїй ініціативі, чи по своїй гордісті, чи, чи по своєму ще якомусь принципу. А наступне, Бог може наповнити пустоту, коли мій невід пустий. Він може помножити даже саме маленьке, що там може бути. Він той, хто може помножити. Він той, хто є сила всього того. Він може те зробити. Він може благословити нашу неміч, щоб в ній явити свою силу і свою славу. Наступне, хочу звернути увагу, що тільки в нього є е, дійсна Божа їжа, Божа пожива для мого серця і для вашого серця. Та пожива, яка не пуста, та пожива, яка може привести в життя вічне і дарує силу для життя тут, на цій землі. А що ще хочу звернути увагу, що коли ми, може, де заблукали, коли ми де покинули своє покликання, Він прощає і Він обновлює нам покликання, і Він дуже бажає, щоб ми мали посвяту і вірність в ньому. І ще і ще раз звертаю увагу на те, як Господь колись сказав Єфеській церкві, що ти багато що робиш, але маю дещо проти тебе, що ти покинув першу любов твою.
І сьогодні Господь тричі говорить до мене, тричі говорить до кожного з нас, чи любиш ти мене більш, чим ті, хто навколо тебе? А якщо любиш, то чи робиш те, до чого ти покликаний? І він говорить, роби це, бо я хочу благословити тебе, я хочу бачити великий плід в тому. І тепер хай Бог благословить кожного із нас. Ще раз хочу сказати, і це дуже гарне привітання. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою, і ми дуже вдячні Тобі, Господи, за Твою любов, що Господь, Він виконав своє покликання в великій любві. Він не тільки прийшов, но Він віддав своє життя, щоб знайти мене, грішника, та й усіх нас. Він не тільки постраждав, не тільки вмер, але Він воскрес для нашого оправдання, для нашого спасіння, для нашого життя вічного. І тому ми сьогодні радіємо. Господи, Ти самий найкращий вчитель, і тому ми радіємо Твоєму Слову сьогодні, і Ти впровадь його в наше життя Духом Твоїм Святим. І нехай Ти будеш возвеличений, Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенні, і нехай Бог наповне миром і радостю сьогодні ваші серця і ваші думки. Нехай Бог захистить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, онуків, близьких, друзів. Нехай Його покров буде над всіми нами для Його слави. В ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні.